Україна створює мережу таємних заводів, схованих глибоко під землею, щоб відновити власну оборонну промисловість та стати центром виробництва зброї для всього Заходу. Це звучить як зав'язка фантастичного серіалу для Netflix, але так стверджує іспанська газета El Mundo. Докладніше далі. Нібито після знищення української оборонної промисловості у перші дні повномасштабного російського вторгнення президент Володимир Зеленський вирішив відновити галузь майже з нуля, щоб не лише позбутися залежності від зовнішньої допомоги, але й стати лідером у розробці та виробництві зброї та боєприпасів для Заходу, тому що жодна інша країна не пропонує можливості випробувати такі розробки на реальному полі бою. Нібито серед партнерів Данія та Канада. Зазначається, що за участі екс-директора Укрзалізниці Олександра Камишина, який наразі займає посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості, вдалося побудувати мережу прихованих заводів. Деякі з них підземні, деякі розміщені на поверхні, але ретельно замасковані. Розташування цих заводів, як стверджують журналісти El Mundo, є цілком секретним. Саме там виробляються морські та наземні безпілотники, за допомогою яких ЗСУ спалює нафтопереробні заводи в Росії та посилає на дно ворожі кораблі. А також там виробляються бронетранспортери «Козак», ракети «Нептун» та ПТРК «Стугна». Нібито навіть Пентагон змінює свою оборонну стратегію на основі уроків, засвоєних в Україні. Головне, підсумовують в El Mundo, щоб ці заводи залишалися прихованими від ворога якнайдовше.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.